Ну, якщо вже продовжити розмову про напрямок населеного пункту Грабовське, це в Краснопільській громаді, то зазначу вкотре, що цей населений пункт знаходиться безпосередньо на лінії кордону. І, на жаль, якщо говорити загалом про кордон з Росією, таких подібних населених пунктів досить багато. Щодо росіян, які зайшли туди і намагаються просунутися вглиб території нашої держави, то нічого їм не вдається, бо всі складові сил оборони і підрозділи Збройних сил, і підрозділи Державної прикордонної служби не дають ворогу це зробити, застосовуючи артилерію, в тому числі, застосовуючи і безпілотні літальні апарати. Ну, але на момент, коли ворог почав здійснювати такі дії, то, на жаль, з деяких позицій нашим воїнам довелося відійти. В той же час, ще раз зазначу, просунутися за межі цього населеного пункту противнику не вдається, і по ньому наноситься вогневе ураження і утримуються ті позиції, на яких знаходяться наші військовослужбовці. Щодо інших ділянок в межах кордону з Росією, то можу зазначити, що в межах Сумщини, в межах Хотінської та Юнаківської громад, там знаходиться ворог, де знаходиться ворог, і знову ж таки також проявляє свою певну активність щодо спроб атакувати позиції наших воїнів, але активність зараз значно менша і досягти якихось результатів противник також не може. Харківщина – це за останній час ворог так активно себе проявляє не лише по Вовчанському напрямку, це і напрямок населеного пункту Дворічанський, де також намагається атакувати позиції, зокрема і підрозділів Державної прикордонної служби, і напрямок населеного пункту Сотницький Козачок. Цей населений пункт також знаходиться безпосередньо на лінії кордону. Групи противника виявляються ще на підступах до кордону, і там по ним наноситься ураження, і також під час спроби, власне, зайти в цей населений пункт, накопичитися, і великі втрати ворог несе від дій наших військовослужбовців, які не дають противнику розширити зону активних боїв по території нашої країни.